Вітаю всіх! Сьогодні обзор переключателя КМ2-8, совєтський, 88 рік, бачимо. Іде кнопка. Тут явно мідна або бронзова така вставочка. Контакти, бачимо, йдуть чисто срібні. І, друзі, при розборі в таких совєтських переключателях, окрім срібла, може бути ще метал платинової групи, такий як паладій. Це доволі часто таке буває. Купив я колись цей переключатель на Віоліті. Доволі хороший сайт для колекціонерів. Рекомендую. В кого є такі переключателі, поломані, сміло витягуйте з них дорогоцінні метали. Хто бажає зберегти їх або ще використовувати, якщо вони цілі, ну, рекомендую продавати цілими. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.